Сьогодні я хочу приготувати для вас, щоб ви подивилися цей рецепт. Теж сирно-гарбузова запіканочка, але вона буде зовсім інша, не така, як я готувала перед цим. Буде така цікава, смачна <laughs> і корисна. Для цього, для початку, нам треба запекти гарбуз. От я взяла, у мене тут гарбуза 500 з лишнім грам. Ну, тоді шкуринка в нас залишиться. Нам треба, щоб було 500 грам гарбузового пюре. Ой, ох, і гарбуз, <laughs> порізати неможливо. Тому нам треба зараз його просто, так, не видно вам, да, що я роблю? Нам треба його запекти. Ой, божечки. Ось так я порізала весь гарбузик, бачите, на такі дольки. Робила, ну, це тільки в мене кінчик, бо не було зручно різати його, то він трошки товщий. А ці робила не дуже товсто, щоб вони скоріше пропеклися. На фольгу і ставлю в духовочку, поки він не спечеться. От коли він буде м'якенький, буде протикатися гарно, тоді він готовий. Я підготувала всі інгредієнти для сирно-гарбузової запіканочки. Зараз я вам покажу, що нам треба буде. Ну, звісно, потрібно буде сир кисломолочний, борошно, яйця, кефір або йогурт, цукор, сіль, ванілін або ванільний цукор, або ванілін, ну і гарбуз. Я вже спекла гарбуз, він в мене вже вистигає, вже ось майже готовий. І також потрібна буде цедра з апельсина або лимона. У мене є висушена і подрібнена така цедра. Для початку давайте підготуємо гарбузовий шар, той, що нам потрібний буде. І із печеного гарбуза мені потрібно м'якоть відділити від шкурочки. Так, як її краще зробити? Він підсох. Ну, коротше, треба шкурочку нам викинути. Вона нам не потрібна. Все. І так робимо з усіма шматочками. Бачите, як підрумянився. І смачний такий гарбуз. Я покуштувала, дуже смачний. М'якоті отакої гарбуза нам потрібно буде 500 грамів. Я дам ще додатково в описі до відео рецепт буде. Ну, але я і зараз вам кажу, скільки чого потрібно буде по рецепту. Значить, м'якоті гарбуза печеного потрібно буде 500 грам.
М'якоть гарбуза я підготувала, і тепер мені його треба трохи переблендерити. Ну, ось таке, бачите, чудове вийшло пюре з гарбуза. Воно таке гарне, таке яскраве, помаранчеве. Так, тепер що ми сюди додаємо? Я додам, у мене, я казала, у мене сушена цедра з апельсина. Ви можете додати сирої. Дуже гарно з гарбузом і кориця, ну і дуже гарбуз любить апельсин. Дуже вони гарно смакують разом. Також ми сюди додаємо 2 яйця. Також ми сюди додаємо від 60 до 80 грам цукру. У мене 60, та я, мабуть, і то менше додам, тому що гарбуз і так солодкий. Дуже його солодким робити не треба. І сюди ще нам треба додати 3-4 столових ложки борошна. Зараз я візьму вінчик, і все це вінчиком буде краще перемішуватися. Зараз попробуємо 3 столових ложки і подивимося. Борошно, ой, 3 столових ложки борошна, ось спочатку 2. Тісто не повинно бути густим таким, знаєте, воно повинно бути як сметана. Це, мабуть, залежить і від того, який гарбуз по вологості, які яйця по розміру. Ну, от я 2 ложки поклала, от хочеться ще мені одну покласти і досить. Ложки борошна з горкою такі. Так, все, оце буде тісто хороше по консистенції, ось таке воно повинно бути. І також ще сюди додамо трошки ванільки. Ну, або ванільний цукор, або ванілька. У мене ванілька, трошки додала ванільки. Гарно вимішуємо. І гарбузовий шар нашої запіканки вже готовий. Ось такий.
Він виходить, о, по консистенції. Тісто гарбузове відставляємо і беремо сир. Ну, спочатку треба сир трошки розім'яти, <clears throat> щоб не було великих шматочків. Також зразу сюди додаю цукор, теж від 60 до <clears throat> 80 грам, в залежності від того, хто скільки любить. Також треба сюди додати 2 яйця. В принципі, інгредієнти на гарбузовий шар і на сирний однакові майже. Ванілін трошки додаю. І також ще треба сюди додати, це от різниця, чим відрізняється, 100 грам або йогурту, або кефіру. Я вже, щоб віси не брати, відміряю стаканчиком. Так. Причому різної консистенції. Це для того, щоб сирна маса була в нас от така рідка. І для того, щоб її було легше теж блендером перебити. І все, перебиваємо блендером.
Black MZ. Black MZ. Still screaming out that Black MZ.
І вийшов отакий сир по консистенції. І також сюди треба додати нам, ну, тут 3-4 ложки з гіркою борошна. І все це теж добренько перемішати, щоб вийшло тісто по консистенції таке, як і в нас вийшло гарбузове. Оце і все. Ну от в це тісто я б додала ще ложечку борошна. Ще наче хочеться, наче воно мені трошки рідкувате. Таке не сильно велику, ну от таку ще ложечку борошна я б оце ще додала. Ну, от тепер все. Тепер воно таке, як хочеться, щоб воно було по консистенції.
Ну от, два тіста в нас готово. Ну що, ви здогадуєтесь, що воно буде? Тепер я беру шматочок масла вершкового і гарно змащую формочку. Отак, гарно-гарно змащую форму. Якщо десь і залишилося, нічого страшного. І що ми тепер робимо? А тепер ми будемо гратися. <laughs> Тепер ми будемо так, беремо ложечку. Оп. Тепер цього ложечку. Оп. І далі цього ложечку. Цього ложечку тіста. Цього далі. І отак викладаємо все. Ну, от таке десь в шахматному чи в якому порядку ми викладаємо все тісто. А тепер там, де було гарбузове, бачите, я викладаю сирне і навпаки. І отак, граючись, викладаємо усе тісто. Ну от, все тісто я виклала, а тепер беремо чи зубочистку, чи шпажку, і отак нам треба зробити зараз, помалювати отакі візеруночки. Як хочете. Дивіться, як гарно виходить. Все, наше тісто готове, можна ставити в духовку. Ні, ще трішечки не можна. Як завжди, я вам, знаєте, я ж завжди на сирні такі запіканочки кладу такими маленькими шматочками вершкове масло, і воно тоді дасть рум'яну шкуриночку і такий вершковий приємний смак і аромат. Там трішки, буквально, я не знаю, там 10-15 грамів. Все, от тепер вже можна його в духовку. Воно вже таке тісто, знаєте, виходить, що вже його хочеться лизнути. <laughs> Ставимо в духовку. На 180 градусів Ну, хвилин на 40, десь так. Побачимо, що вийде. Время пройшло. Вірніше, время прийшло <laughs> витягувати запіканочку нашу. Я додавала трошки часу, і десь вона в мене простояла, ну, хвилин 50. Ну, я так і казала, да, мабуть, що хвилин 40-50. Ну, ви дивіться, кожний по своїй <clears throat> духовці. Боже, яка краса вийшла! Яка красунька! Так, хай вона вичихає. <clears throat> Ось така красуня. Ну, вона повинна бути, знаєте, гарна, коли її розрізаєш, і вона повинна бути двокольорова. Тому вже хай вона вичихає, і тоді вже я її розріжу, і ми подивимося, яка вона вийшла. Запіканочка вичахла, і ми її можемо тепер, ну, вона ще трошечки, трішечки отут з-під ну, ще теплувата, але вже я так думаю, що її можна вже розрізати, подивитися на зріз і скуштувати. Що ж там у нас вийшло? Я думаю, повинна бути гарна. <laughs> Так, зараз візьмемо тарілочку. Так, вже незручно. <laughs> Дивіться, яка вона виходить. Да? Краса яка. Гарна. Зараз покуштуємо. Так, знімаємо пробу. Що в нас тут вийшло? На вид гарно. Пробуємо на смак. Боже, яка смакота! Це так смачно!
Вона така ніжна. І знаєте, в неї смак не звичайної запіканки, а смак якогось суфле. Таке враження, що це кремові текстури, і вони просто от запечені. Дуже смачно, прям смакота-смакота. І гарбузовий цей шар дуже смачний. Крім того, що вона на вид гарна дуже, ще й дуже смачна. Ням-ням-ням. <laughs> Дуже смачно. Рецепт просто суперовський. Тому, поки є гарбузи, готуйте, не задумуючись. Кому подобається гарбуз із корицею, можна додавати корицю. А можна, як я додала цедру апельсинову. Ну, ви знаєте, я додала, мабуть, мало, я боялася, аби вона не гірчила і не дуже її відчувається. Можна було додати ще й трішечки більше. Так що готуйте, рецепт суперовський. Всім смачного. І підписуйтесь на канал, якщо вам подобається, якщо ви дивитесь без підписки. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. <coughs> Ой, божечки, вибачте, всім всього самого хорошого.